Друзі, привіт! Я сьогодні знову в Мала Страна. Я прийшла он звідти по вулиці Томашська. І зараз я знаходжусь на Вальдштейнське намісті. Ось воно, це намісті, тобто Вальдштейнська площа. І тут стільки всього одразу цікавого, що я навіть хочу трошечки відійти і звіддаля показати. Ось цей будинок. Дивіться, тут, правда, вулиця, я не можу на ній стояти, тому що вона дуже така жвава. Хоча зараз якраз немає транспорту, я трошечки ризикну, дивіться. Я хотіла показати вам ось цей будинок з цією барельєфною табличкою, на якій зображено три чаплі. Дум у чи чапу. Ага, чапа. Чапа у них це чапля наша. Боже, яка краса! Он там на горі, бачите? Тобто ми стоїмо з вами внизу, але он там от на горі піднімаються будинки. Он який красивий посередині, ніби так в дворику, увитий плющем. Це неймовірно, там далі ще більше відкривається вид. Гляньте. Боже, як там красиво. Там навіть вуличка йде туди, на гору, такий прохід є. Он там, он, бачите, між будинками. А справа від нас, друзі, ми обходимо ось, ось ця будівля, це Вальдштейнський палац. Наш прапор ріднесенький гріє душу. Так, ось він такий. І наскільки я правильно пам'ятаю, е, по-моєму, це Сенат тут знаходиться, Сенат Чехії у цьому Вальдштейнському палаці. Я бачу, що тут люди так активно проходять ось, ось у ті ворота. Зараз я хочу теж спробувати це зробити разом з вами. Ось тут я бачила, люди проходять.
Ну, давайте і ми спробуємо. Так, ми заходимо у внутрішній дворик цього палацу. Він має ось такі от галереї. Такий дворик-колодязь. Дивіться. Зараз я трошечки відійду і покручусь, покажу, що ми знаходимося у внутрішньому дворику. До речі, він не єдиний, он там ще другий є дворик, прохід туди. Ось так от я покажу вам. Бачите? А це небо над нами. Так. Так цікаво, отуди чомусь всі люди йдуть і звідти виходять. Такі непримітні двері. Ну, в принципі, я відчуваю, і я вже навіть бачу через щілинки, що там сад. І, скоріше за все, ми з вами... Да, так, це дійсно так. Ми з вами ось так от ненароком вийшли в Вальдштейнський сад. Це дуже знаменитий, дуже красивий, дуже великий сад. Мені потрібно дивитися під ноги, друзі. Я ж вас взяла разом з камерою, не виключаючи. Так, ми вийшли в Вальдштейнський сад. Дивіться, він дуже великий. Зараз ми по ньому підемо, але я хочу ще показати сам палац звідси, з цієї сторони. Друзі, я вже бачу табличку, де написано «Сенат», отже я не помилялася. Тут проходять засідання Чеського сенату у цьому палаці. І ви тільки подивіться, як він виглядає з цієї сторони. А, я зараз підійду навіть трошечки ближче. Знову піднімаємося, тільки що спускалася. Так, ось це я вам хотіла показати. Дивіться, це просто неймовірна кількість фресок. Це все фрески. Дивіться, на стінах, на стелі. Ну, якщо чесно, я ще ніде не бачила таку велику кількість фресок в одному місці. Дивіться. Вони невеликі за розміром. В принципі, це картини, так? Картини на стіні за спеціальною технологією вони пишуться по сирій штукатурці. До речі, я знаю, друзі, що у мене є глядачі, які знають багато, але я просто хочу ще, ну, нагадати, можливо, таку річ, можливо, не всі знають, що, наприклад, Таємна вечеря, ну вона не тут, звісно, Таємна вечеря Леонардо да Вінчі, яка знаходиться, до речі, в Мілані, <laughs> І от в Мілані вона знаходиться у такій невеличкій, невеличкій церкві, вона є не картиною, вона є фрескою. Тобто, ну, багато хто, до речі, і не знає про це, думають, що це така е, картина знаменита Леонардо да Вінчі. Але це насправді фреска, яка розташована на величезній стіні, вона дуже великого розміру. Так, але ми знаходимося не в Мілані, ми знаходимося в Празі. Так, Вальдштейнський палац, де проходять засідання Чеського сенату. А ось тут, дивіться, починається Вальдштейнський сад. Наскільки я пам'ятаю, у нього дуже велика територія, по-моєму, один і сім гектарів. Як бачите, це улюблене місце відпочинку чехів. І туристів тут багато є. І наших українців теж тільки що бачила і чула. Так. Зараз ми з вами будемо проходити по такій алеї з двох сторін, якої знаходяться отакі от різні скульптури, паркові скульптури. Дивіться, як красиво! Ну, мається на увазі і скульптури самі. І ось цей будинок, увитий плющем. Це дуже красиво. Ось так от. Покручусь навкруги, покажу вам. Так, а, до речі, тут колись був звіринець, от справжній. А зараз залишилися тільки <laughs> ось ці красені. Дивіться, друзі, наскільки близько він знаходиться від людей. Бачите? Просто поруч з дітками йде. От, <laughs> зараз йде на, на, прямо навпроти нас.
Красива така територія, доглянута. Ой, дивіться, а тут ще одна птаха, біла, красива, по-моєму, навіть більша. Чи вона так розпушилася? А, навіть не одна, он там ще виглядає. Прямо така красива із синьою шиєю. Це ще одна пара. Дивіться, як ми близенько підходимо до неї. Ви бачите? Я абсолютно поруч з нею, щоб ви розуміли, що це правда, ось мої ноги. Дивіться. Ну, вона мене не бачить, мабуть. Ну, красунечка. Скубе травичку. Абсолютно неляклива, дивіться. Дивіться, яка красуня. Позує, позує вона нам. А, і зараз підійдемо до цього красеня. Дивіться. А чому вони окремо гуляють? Ох, який же ж красивий він! Я такого красеня не бачила ще, дивіться, він синьо-зелений. Боже, який красень. Ну, не ховайся, покажися нам. Покажи свою красиву синю шию. Піднімайся, піднімайся, давай, дивіться, друзі. І це природні його кольори. М. Ми за ним спостерігаємо, а він за нами. Дивіться. Ну от, друзі, полюбувалися цими красенями птахами. І ми вже підійшли до басейну. Дивіться, ось так він виглядає. Навіть є фонтани всередині, тільки вони щось мало працюють. І он другий також бачу. Дивіться, друзі, як красиво. Тут дуже-дуже багато сьогодні людей. І виявляється, більша частина з них українці, тому що я чую по розмові.
Покажусь вам під кінець відео, друзі. Я сподіваюся, що вам сподобалась сьогоднішня прогулянка. Я вам показала сьогодні дуже багато краси і хочу, щоб побільше у вашому житті також було краси. Я бажаю вам мирного неба, здоров'я, добра, любові. Я вас усіх обнімаю. До нових зустрічей!